Черговий ігровий вікенд чемпіонату Житомира з футзалу подарував кілька стратегічно важливих протистоянь. Наприклад, для атлета у вищій лізі важливо було зрівнятись з Інбевом за кількістю зіграних матчів, не відстаючи за набраними очками. Коростень вийшов на майданчик спорткомплексу ФОК у статусі аутсайдера. Команда ще не знала смаку перемог цього сезону. Забігаючи наперед, так і не пізнала. Коростенці забили першими зусиллями Скороди на 9-й хвилині, а потім віддали атлетам ініціативу та все, що у підсумку констатувало розгром на табло. Дублі Литвиновського та Кудєлькіна, голи Тищенка, Біляченка та Притуляка і 1-7 у підсумку. За два останні тури Коростень пропускає 12 голів. Команда має лише 2 очки в активі і на одне випереджає лише Грантех Галант, про біди якого далі. І грантехівці, і Форца також не перемагали. При цьому бажання набрати 3 очки у матчі серед представників нижньої частини турнірної таблиці вилилось у суперматч. На мегагол Шмайхеля на 6-й ефектно відповів Оніщук на 19-й. У другому таймі Мазуренко та Слинько, здавалось би, забезпечили Грантеху комфортний відрив 1-3. Проте схема з п'ятим польовим гравцем у Форци почала виправдовувати себе з першої хвилини її застосування. Оніщук, Савчин, Ковпак, Мельниченко організували неймовірний камбек, плюс комфортні 5-3 вже для Форци. Грантех з такою капітуляцією остаточно не погодився, Шмайхель забив четвертий під фінальну сирену. Тепер про результати першої ліги. Тур був багатим на голи. Батьківщина молода Водолій 4-5, Квара Штурм Полісся 5-1. У своєму іншому матчі полісяни посунули з першого місця Штурм, розписавши бойову 3-3. Газмяс перестріляв Кіфу 8-5 і став лідером таблиці. У рамках другої ліги МФК Zhytomyr здобув дві перемоги поспіль над Активом 3-2 та над Роял Сіті 4-1. Олімпік здолав сам сервіс 4-1, а Лам Трансфер вирвав нічию із командою Житомирського військового інституту 3-3 і номінально лишився на першому місці групи Б.